Хочу подякувати за гарну академію Ю-8. Ми дуже вдячні. І хлопцям дякуємо за перше місце. Ми вами пишаємось.
Чи плануєш завершувати футбольну кар'єру заради музики?
Ні.
<laughs> Тобто, все ж таки футбол в першу чергу, а музика — це так, хобі для душі.
Та звичайно, що футбол на першому місці, музика — це так, можна сказати, хобі, вільний час.
Кажуня, де борода поділась?
Просто вирішив щось змінити.
Просто вирішив змінити імідж. І хочу ще запитання від Дмитра Хомченовського. Це до тебе, я впевнений, що це до тебе. Ти бобер чи ні?
Такі, як і він, бобер теж.
Я не сумнівався, що Кривбас дуже люблять в Кривому Розі, тому приємна зустріч, поспілкуватися з болівальниками, почути слова підтримки перед дуже важливим етапом чемпіонату. Тому, я думаю, ця зустріч тільки на користь і нам, і вболівальникам, і для підняття такого переможного настрою.
А що найчастіше бажають вболівальники?
Ну, поки перемогти Шахтар, тому що Шахтар на наступний тур, і вболівальники всі бажають тільки перемоги.
А особисто тобі?
Тому особисто мені забивати голи.
Дуже позитивні емоції. Зустрілись з нашими вболівальниками, поспілкувались, сфотографувались, дали автографи. Все, в принципі, дуже такій теплій атмосфері. Все пройшло дуже чудово.
В твоєму житті це така перша фотосесія і автограф-сесія?
Так, перша фотосесія, перша автограф-сесія. Не було ніяких нервувань. В принципі, все пройшло дуже тепло і ми знайшли спільну мову з вболівальниками дуже швидко.
Сьогодні такий захід, це у вас вперше у відділенні?
Так, в нашому відділенні це вперше. Було дуже супер позитивні емоції, заряд на цілий день. І також кажуть багато наших клієнтів, ми вболіваємо, а це наші партнери. Так що багато є таких клієнтів.